Вітаю вас, шановні глядачі і підписники каналу Dmytro News. Сьогодні переломний момент в українській політичній історії, сподіваюсь, тому що нарешті в нас чинна влада визнала, що таки армія, і таки мова, і таки віра на часі. І про це ми поговоримо з нашою сьогоднішньою гостею. Я зараз віртуально запрошу в нашу студію депутатку від Євросолідарності Софію Федину. Софія, привіт! Радий тебе бачити.
Вітаю усіх і безпечних і гарних всім днів.
Дякую, Софія. Це дуже слушне побажання, тому що насправді ми завжди не те, щоб чекаємо якихось там путінських подаруночків, але і готуємось. І я хочу сказати, шановні глядачі, перед тим, як ми обговоримо цю важливу тему, що Софія саме та депутатка, яка з самого початку своєї каденції називала Росію Московією, а правильніше сказати Московію Московією. <laughs> Дякую за це, за твою позицію, Софія. Тим не менш, дивись, курс на, як сказав Зеленський, релігійна незалежність, так? А це, безумовно, в парламентсько-президентській республіці, а це рішення Верховної Ради. Ми знаємо, що була в тебе нещодавно нагода зробити промову з трибуни, був звіт на твоїй Facebook-сторінці про те, що було зроблено Верховною Радою на крайніх оцих повоєнних засіданнях. Але що скажеш ти відносно того, що все більше ми чуємо ту позицію, яка була притаманна Європейській солідарності, все більше ми чуємо від чинної влади. Як це підкріплено рішеннями і діями Верховної Ради? Будь ласка.
Ну, там хтось в Фейсбуці недавно написав, що ще трошки і Зеленський буде головним порохоботом. <laughs> Як тоді його люди до нього віднесуться? Ну, жарти жартами, але мені би дуже хотілося, щоб це дійсно був не піар, не спроба там підхопити тренди, а дійсно було усвідомлення президентом Зеленським важливості армії, мови і віри для розбудови української державності. Причому і наголошу, української армії, яка в нас є, української мови, за яку ще донедавна ми боролися на кожному засіданні, тому що кожен раз намагалися підставити там підніжку, і українська віра, над якою ще донедавна кварталівці насміхалися. І я нагадаю, що от зараз в цьому контексті дуже цікаво, а що ж у нас там до холєри з справою Порошенка за Томос? Як це було? Порошенка треба притягати до кримінальної відповідальності за те, що він провіз Томос в Україну і за розпалювання міжнаціональної ворожнечі? Тобто відновлення української церкви після століть поневолення, брехливого поневолення Московією, це виявляється тепер кримінальний злочин. І от сьогодні я спеціально перевіряла, справа не закрита.
Тобто, про які ми можемо говорити там боротьбу з Московською Федерацією, бла-бла-бла, там потрясання повітрям, якщо навіть оця базова, цей базовий такий пункт, він не є закритий. Ну і ще кілька таких моментів. Ми бачимо, що зараз Служба безпеки України активно перевіряє усі церкви, активно виясняє, що там в того, в того, в того московське громадянство. Я сама час від часу їм підкидаю інформацію, що мені попадається на шляху. Але питання, sorry, а вони цього не бачили з 24 лютого? Чи там все красиво покривав Баканов, який був прихожанином однієї з найбільш агресивних московських церков в Києві?
Угу.
Чи, можливо, це було нецікаво з 2019 року, коли, перепрошую, але Зеленський всіма московськими попами ходив там, ручкався і розказував, як не можна на них зазіхати і так далі. Тобто ось таких от моментів є дуже багато, і мені би дуже хотілося, щоб теперішні обшуки це було правдою, а не переділом сфер впливу. Ну і останній вчорашній момент. Звичайно, це дуже круто, що є ця заява президента. І я маю надію, що воно спонукає людей відриватися від Московської церкви, але не треба 2 місяці творити новий законопроєкт, який парламент мусить терміново продавати, перепрошую, <laughs> приймати.
<laughs> По Фрейду.
Так. Тому що в парламенті зараз лежать 3 законопроєкти. І тепер я вже можу говорити, але в нас були заплановані засідання вчора і сьогодні. І депутати планували бути в Києві і вчора, і сьогодні.
Угу. Так.
І коли ввечері була заява президента, нам могли терміново ввечері сказати, що сьогодні вранці засідання комітетів, сьогодні по обіді приймаємо законопроєкт. Тому що вони готові, законопроєкти вже лежать. Тому це виглядає більше як спроба зловити тренд і заговорити тему на наступних 2 місяці. Ще одне питання. За рішенням РНБО дуже багато повноважень надається Державній комісії з питань етики, релігії і так далі, яку очолює пані Олена Богдан. На крайніх комітетах, які ми мали, зокрема по закону про капеланство, де ми вносили поправку, позицію, що капелани не можуть бути людьми, які належать до церкви держави-агресора, так вона там такі речі виговорювала, що в мене волосся дибки ставало, що, виявляється, вони хороші, а що вони українці, що, виявляється, їх не можна рухати, що нас засудять вздовж і впоперек. Так я перепрошую, якщо ця людина очолює структуру, яка покриває Московську церкву в Україні, то і зараз вона отримує більше компетенцій, то ми позбудемось Московської церкви чи ні? І ось цих питань дуже і дуже багато.
Ну, якби питання таке, да.
Але якщо підсумувати, Дмитре, то у нас прийняті законопроєкти, які заборонили ОПЗЖ, правильно?
Так.
Угу. І що ми бачимо?
І ОПЗЖ красиво сидить в Верховній Раді, ні в одному глазу, як то кажуть. То ну, зараз ми приймемо законопроект про заборону РПЦ. І чи воно матиме якийсь результат справжній, чи воно буде так само, як з ОПЗЖ. Єдине, що тішить, що буквально кілька хвилин тому прийшла інформація, що зареєстрований від сьогодні, чи з 1 грудня, але тобто сьогодні з'явилася інформація, зареєстровано чоловічий монастир Києво-Печерська лавра Православної церкви України.
Yes.
Тобто вони вже повністю готові переймати приміщення і робити інвентаризацію, я думаю, для початку.
Софія, я додам трошки конкретики, це дуже важливо і це дуже цінують підписники каналу Dmytro News. Конкретика полягає в тому, що про пані Богдан на каналі Dmytro News чудово поясняв, що і як наш експерт чудовий Тарас Чорновіл, він не мовчить про це, він говорить про цю проблему. І я реально був холодний, коли я дізнався, що насправді там дуже сильний зв'язок з паном Ткаченко і іншими українофобами. І що я хочу сказати ще, що я, знаєш, от як раніше комуністи казали, ми говоримо партія, подразуміваємо Ленін, говоримо Ленін, подразуміваємо партія. Тобто я абсолютно тут погоджуюсь, що ОПЗЖ і РПЦ МП це, ну, якби одно без одного не може. І тому твій оцей момент порівняння цих рішень по депутатах ОПЗЖ і по московських попах, це приблизно одно і те ж саме, що рішення може бути, а реально ну, якби ніяких зрушень не може бути в імплементації цього рішення. Так ось, скажи, будь ласка, як в Верховній Раді обстоїть справа з вашими ініціативами Європейської солідарності, які підтримали петицію просто мгновенно всі українці відносно депутатів ОПЗЖ, відносно Нестора Шуфрича, який досі бігає і виходить на трибуну і каже, що ЄС – це зрадники, а я красавчик. Як з московськими депутатами, які підтримують московських попів? Як в Раді?
Ну, петиції є, а звернення є, законопроєкти, які мають вигнати ОПЗЖ, є.
Так.
Я один зі співавторів разом з Ар'євим і Гончаренком.
Угу.
І нічого. Результат той, що я ще раз наголошую, Олена Шуляк, голова фракції партії «Слуга народу», заявила, що у них з ОПЗЖ конструктивна співпраця. І коли я вчора з трибуни розказувала, що п'яту колону треба спочатку позбутися з парламенту, а потім закликати наших партнерів там щось робити з Московською Федерацією, так ця п'ята колона ще варнякала там ще щось в залі і мені намагалися пискувати. Тобто вони себе досить таки комфортно почувають. І вчора намагалися пропихнути ще постанову про зміни голів комітетів, замголів комітетів, така абсолютно ненароком. Я побачила, що там майже Всі ОПЗЖшники, такі більш чи менш видимі, їх всі переводять комітети, пов'язані з податками і фінансами. От мені дуже цікава саме ось ця тенденція. А що більше, комітет зі свободи слова очолює у нас хто?
Нестор Шуфрич.
Нестор Шуфрич. Яка до холєри свобода слова, коли комітет зі свободи слова очолює представник п'ятої колони, на якому вже нема де мітку ставити? Ну, але я хочу ще одну цікавинку сказати.
Якого? Да. О,
У нас сьогодні був черговий комітет, на якому обговорювалися поправки до закону про медіа. Це ще один такий величезний пласт. І сьогодні намагалися впхати поправку депутата Санченка, в якому він пропонував з абсолютно феноменальними поясненнями зменшити квоти на українську україномовну музику. Зараз. А пояснення феноменальне. У нас є купа виконавців українських, які мають міжнародні колаборації.
цікаво.
Тобто десь там пісні українською, десь там пісні англійською. І він пропонував отакі от мішані пісні, частка іноземної мови в яких не перевищує 25%, включати в квоту україномовної музики. Я нагадаю, ну звучить досить таки няшечно, обережно, давайте підтримаємо наших виконавців. Але я нагадаю, коли ми приймали закон так званий Федини Санченка про заборону московського музичного продукту, ми вимагали, щоб україномовний український продукт у часопросторі займав 50% від квоти. Там всі стали дивні, мені доказували, що немає якісної україномовної музики.
Це хіба багато?
В результаті ми погодилися, що підняли з 35 до 40%. Це був компроміс. Тобто україномовна музика тільки 40%. Далі 60% можуть ставити, що там в вуха влізе, як то кажуть. А тут, намагаючись пхати двомовні пісні в цю квоту, пояснюючи це визнанням виконавців, вони скорочували квоту на українську україномовну музику. Але що більше, вони пояснювали, що якщо ми це не підтримуємо, то ми образимо цих виконавців, бо їх не вважатимуть українськими. Я перепрошую, але чому двомовні колаборації ображають настільки, що намагаються у них замість 60% можливості бути в ефірі впхати в нещасних 40%? І сьогодні таке було на комітеті, що просто передати не можна. Ну, в результаті після скандалу було вирішено, що цю правку знімають з пропозиції, тим паче, що правка була внесена, запропонована після того, як вже усі правки пройшли і усі рішення були прийняті.
Софія, дивись, я дуже ціную твій час і тому спробую максимально коротко. По-перше, як ти вважаєш, чи можливо взяти той курс, перехопити, скажімо, курс «Армія, мова, віра Європейської солідарності» владою Без того, щоб визнати, що хоча б Томас Тенетермос і сеньор Голодомор – це злютий зашквар, а Україна ніяка не актриса ніяких німецьких фільмів і, ну, там, відповідно все. І що я хочу сказати, що це ж не просто слова, це 3 роки нашого життя. Я зараз, ні для кого не секрет, сиджу в студії телеканалу «Прямий», який по безпреділу відключений. Я знаю, що, безумовно, всі працівники «Прямого» і всі депутати Євросолідарності, тобто і я, і Софія, знаходимося в тому самому розстрільному списку Портнова, продовжатель якого Татаров сидить зараз на Банковій. Чи можливо взагалі хоча б щось змінити, просто отак от словами, без того, щоб визнати, що, вибачте, закриваємо певні справи, і люди, які 3 роки свого життя витратили на суди, в тому числі і суд Звіробій Федини, а це про армію, що вони, як там 53-й рік розвінчання культа лічності, що вони невинно репресовані. Чи має бути щось таке в суспільстві, щоб люди повірили в щирість намірів влади?
Ой, тут складна насправді ситуація. Тобто в Зеленського був шанс публічно констатувати зміну своєї позиції, публічно вибачитися і далі робити справу на користь держави. Я думаю, що йому цього не дає, по-перше, зробити його самолюбство. Хоча для порядної людини це мало би бути пріоритетом вибачення за те, що робилося в минулому. Ми сьогодні з Потураєвим, наприклад, посварилися дико, потім одне перед одним вибачилися і пішли працювати далі. І це є, скажімо так, логіка нормальних людей.
Депутатська етика.
До речі, ті люди, які не можуть вибачитися, вони по своїй поведінці найгірші, бо вони настільки зациклені на власній величі. Тому пану Зеленському треба було би подумати над цими питаннями заради своєї ж майбутньої величі, можливої.
Так.
В нього оточення, яке не вірить в все це і відверто зневажає те, що відбувається. І сьогодні те, що вони кажуть ці гасла, те, що вони там пафосно заявляють, як там треба вагнерівців карати, як сьогодні Єрмак заявив, це як то на злодієві шапка горить, то це є, мені видається, елементарна спроба вижити і спробувати переставити акценти, перевернути стрілки, а авось пронесе, як то кажуть.
Да, це точно.
Ну і третій момент – це є люди. Ну, людям це підходить, значить, воно нічого не зміниться. Ну, якщо людей влаштовує те, що їх дурять вздовж і впоперек, от як, наприклад, вчора обирали віце-прем'єр-міністра Кубракова, який розказує, які він геніальні там дороги, інфрапроекти робить і так далі. А в Бучі в людей волосся дибки ставало, коли дороги робили, а розвалені будинки не відбудовували. То що, в асфальт закопуватися, зимувати чи як? Йому задали це питання, ну, слуги проголосували все одно за нього, бо то своя людина.
Ну, але люди мають зробити з цього всього висновки. Я розумію, що поки війна, ми всі консолідуємо зусилля. І багато хто каже, що не на часі навіть обговорювати ці речі. Я особисто боюся, що коли прийде час, то тоді не буде кому це обговорювати. Тому що половини просто не буде уже, на жаль, а друга половині заткнуть рота, так як намагалися виключити наших три канали, причому абсолютно з усіх ефірів. Вчора був ще страшний скандал навколо відключення прямого еспресо і п'ятого, тому що пропонувалося в закон про медіа в прикінцевих положеннях внести заувагу таку, що має бути відновлене мовлення усіх незаконно відімкнених українських телеканалів.
О, цікаво. П'ятого.
Ну, там, з державницькою позицією. Було два варіанти, щоб згадати цих три телеканали або не згадувати, але написати дуже чітко, що є зрозуміло. І слуги не погодилися на ці питання. Микола Княжицький, В'ятрович і я, ми все тіло пояснювали, що який в біса це буде євроінтеграційний закон, якщо свобода слова – це є базова цінність в Європі. Якщо закриті канали, а в нас на комітеті прийнято рішення, що вони незаконно закриті. Ми ж зверталися всі концерни від комітету, не від когось там. Тобто ми як комітет маємо право внести комітетську поправку в прикінцеві положення. Ні, ні і ні. Тому я не вірю у щирість зусиль. Особливо не вірю Подоляку, Тимошенку, Єрмаку. Ну, Зеленський красиво читає, поки що це його місія, хай добре її виконує, в нього прекрасний спічрайтер, і колись цій людині чи не одній людині треба буде реально давати ордени, тому що це те, що піднімає дух багатьох людей по всьому світу, хоча з рівнем хамства треба було би трошки попуститися.
Ну тут, да.
Ну, але мені би дуже хотілося, щоб люди розуміли ці всі акценти. <laughs> Я, до речі, знаєш, єдиний позитивний момент, що світло виключають. Що люди не дивляться марафон і, можливо, в голові трошечки просвітліє, трошечки побачать, як можна було убезпечити інфраструктуру.
<laughs>
Наприклад, тільки вчора приймалися законопроєкти про знесення мит для генераторів. Коли там Кабмін дав розпорядження, виявляється, це розпорядження до митниці і прикордонників не має жодного стосунку.
Це на позавчора.
І ці генератори зараз волонтерам так мозок виносять, а я вже мовчу про простих людей, які намагаються собі купити додому, бо в них будинки, зрештою, розвалені завдяки тому, що хтось не готувався до вторгнення.
Зігрітись.
Вчора ми це прийняли. Ну, але, наприклад, в Білгороді спромоглися побудувати бетонне накриття над якоюсь там станцією. А ми не спромоглися. А ми не знали, що в нас нема деталей. Виявляється, в липні вже було відомо, що будуть атаки на енергетичну інфраструктуру. А для того, щоб завод зробив хоч якесь замовлення, треба як мінімум 3 місяці. А вони не знали, що у нас деталі і трансформатори, які використовуються, вони є старого покоління і в Європі таких нема.
Ну, звісно.
А вони не думали, що Запорізький завод будуть захоплювати, який виробляє ці трансформатори. Тобто це все можна було би хоча б попередити і запастися ремонтними матеріалами, або, зрештою, замість того тратитись на дороги, купувати реби. Я знаю, скільки реб тепер коштує. Тобто за 20 тисяч доларів можна купити локальні реби, нормальні, поставити біля підстанції, і ракета не бачить того місця і не може попасти по координатах.
Круто.
Ну, але ж це думати треба. І думати не так, що ой, позавчора щось сталося, а думати треба стратегічно. Але тепер я нагадую, це був 19 чи 20 рік, дехто сказав, що у нього немає часу думати стратегічно. Ну, от маємо те, що маємо.
І в своїй голові подолав війну, а ще фізіологічно відрізняється від Порошенка.
Війну він вже закінчив. Так.
Ну, ми це <laughs> Ну да.
Ну, це правда.
Тут без жодних образ, він сам визнав. Але ж, Софія, дивись, відносно оцих от дорожньої цієї маячні, ти говорила, а я дуже жахливу паралель згадав. Дивись, переложити дорогу в Бучі, це, от пам'ятаєш ти Куреньовську трагедію? Залити мулом Бабиний Яр, або перекласти ту дорогу, де лежали розстріляні, щоб не згадувати. На жаль, багато совєтського повторюється владою. Чому? Тому що вони, ну, не відхрестилися від цього. Вони продовжують жити в цій парадигмі, душити так само, як душили совєтські бонзи дисидентів, зараз опозицію. І от закласти дорогу і наплювати на дома в Бучі, щоб не було тієї дороги, де лежали вбиті. Це те ж саме приблизно, що замулювати Бабин Яр. І ми пам'ятаємо, що коли дамбу зірвало, то була Куренівська трагедія. Щось подібне може зірвати, на жаль, і в нас в Україні. Про це ми маємо пам'ятати і владі нагадувати про це, що гратися в симулякри під час війни це дуже небезпечно. Наостанок, Софія, друзі, шановні з підписників наших, на друзі каналу Dmytro News, хвилюються про тебе і про Марусю, про ту саму справу, яку ми вже згадували. Закрили чи не закрили?
Ні, нічого не закрили. Я, чесно кажучи, грішним ділом думала, що Зеленський за цих 8 місяців відкличе свою заяву, тому що справа тримається тільки на його заяві про його власну потерпілість від слів двох невідомих йому жінок. І думала, що він відкличе цю заяву так тихесенько, а ми прийдемо в черговий суд виясняти, що там і як, і нам скажуть, та люди, та все давно закрито, і таким би чином він би у нас вкрав інформаційний привід. Ну, він цього не зробив. Кожен раз лякають нас цією справою, коли я нагадую, а що він робив 3 крайніх роки, і що в Золотому поклали життя сотні, якщо не тисячі наших хлопців, саме тому, що він відвів війська і московити там втрафили укріпитися настільки, що їх до сих пір звідти не можуть вибити.
І воно все продовжується. Ну, правда, в будь-якому випадку громадянин України Зеленський Володимир Олександрович має прибути на підготовче засідання і розказати, і заявити не просто про свою потерпілість, а розказати про рівень своєї потерпілості, можливо, про масштаби своєї потерпілості, можливо, про наслідки. Маруся особисто вимагає психологічну або психоневрологічну експертизу, чи людина перебувала в адекватному стані, щоб оцінювати свій власний рівень переляку. Ну, але, ну, знову ж таки, ми розуміємо, що, <laughs> до речі, знов нагадаю, в дискусії про медіа, законопроєкту про медіа, там прописано про заборону совєтської символіки, якщо вважається, що вона там та-та-та-та. І оця, ні, якщо вона мала на меті глорифікацію, і от якраз обговорювалося, а хто визначає оце от на меті? Ну, та ні, ну це ж все зрозуміло, Нацрада все гарно, там, ну ви ж бачите, вони ж все виявляють, а я їм кажу прямо на комітеті, ви знаєте, як хороший юрист, в яку сторону він би не працював, так вони втрафляють довести, що в словах на передовій стріляють, є погрози життю президента.
<laughs> Так.
Так якщо там прописано нечітко, так вам там такого наваяють, що серп і молот і заклик до вбивства українців буде спробою самооборони нещасного русского гражданина. Ну, перепрошую, але якщо ми пишемо закони, то нам треба дуже чітко ці всі речі виясняти.
Дякую, Софія, за те пояснення. Нагадаю, шановні глядачі, що прецедент потерпілості президента відбувся через те, що в цьому гаслі «Армія, мова, віра» Софія і Маруся захищали саме армію, а Зеленський стверджував, що не лох. І це така зараз кумедна Так, але ж, Софія, дивись, блакитну рубашечку він вже не вдягає.
І хамив військовим. Ні, навчився.
Тобто чомусь навчив. <laughs>
І хлопцям на передовій він вже не хамить, так що слава Богу, що правильні рефлекси виробилися.
Це дуже добре. Що ж, я дякую тобі за те, що пояснила, що відбувається в Верховній Раді. За 15 хвилин ми не встигли, але за 24 встигли. Я
Завжди рада тебе бачити і чути, і включатися в ефіри.
<laughs> Да, я дуже радий, тому що Європейська солідарність є у нас в парламенті парламентсько-президентської нашої республіки, за те, що прямий п'ятий еспресо, нехай відключення працюють. І це, шановні глядачі, запорука того, що ми втримаємо не тільки територіальну цілісність, а ще й демократію всередині нашої чудової України. Слава Україні, Софія, дякую тобі.
Героям слава!
Повіки слава. Друзі, на цьому ставимо кому, а не крапку. Обов'язково розповсюджуйте цей матеріал на ваших соцмережах, а також закидайте посилання в меседжери. Софія, до побачення. Пока-пока.
Па-па!